Харків звернувся до міжнародних фондів та закордонних партнерів з проханням про допомогу. Через постійні обстріли житлові будинки мегаполіса кожного дня зазнають пошкоджень, руйнуються дахи та вікна. Після прильотів комунальники вивозять величезні обсяги розбитого скла. Попереду опалювальний сезон, тож мер Ігор Терехов просить партнерів зробити все можливе, щоб люди не замерзли взимку.
І для нас дуже важливо сьогодні войти в опалювальний сезон з теплом, з гарячою водою, з енергопостачанням. Але кожний вибух, який лунає у Харкові, це сотні вибитих вікон, тисячі вибитих вікон, руйнація дахів, руйнація будинків. І це дуже серйозний виклик, перед яким ми стоїмо. І для нас дуже важлива ваша допомога, бо самостійно ми не зможемо вставити вікна, бо кількість їх кожного разу зростає.
Ігор Терехов подякував представникам міжнародних фондів за вже надану допомогу, що дозволяє Харкову виживати у складних умовах війни. Також мер звернувся до партнерів з проханням ще віднайти ресурси для закриття вікон у будинках харків'ян.
Йдуть ремонтні роботи завдяки вам, але дуже прошу вас прискорити ці ремонтні роботи, бо терміну зовсім немає. Нам потрібні вікна, нам потрібно завершити ремонти квартир, нам потрібно розпочати теж реабілітаційний центр. Це буде філіал нашої муніципальної лікарні. Це виключно цивільна установа, і цивільні люди там будуть проходити реабілітацію. Основна увага у нас всіх повинна бути приділена житловим будинкам, вікнам, з тим, щоб ми розпочали опалювальний сезон. Це дуже важливі такі речі, без яких ми не зможемо насправді жити.
Представники міжнародних фондів пообіцяли знайти додаткове фінансування для вирішення нагальних потреб Харкова. Марія Соловйова, Сергій Перець та Єгор Мікенін. Харків. Новини.